Вітаю, друзі! Сьогодні у нас черговий день продажів. Цей продаж довгоочікуваний. Останній продаж відбувався аж десятого жовтня, якщо мені не підводить пам'ять. І в цей день не було ніяких новинок. Так, це були просто монети попередніх років, які виклали там не в великій кількості. От. А повноцінного продажу вже не було, рахуйте, майже півтора місяці. Так? І сьогодні у нас в продажу з'явиться монета пам'ятна абсолютний номіналом п'ять гривень, так, яка була презентована першого листопада. І можна буде придбати також ролик обігових пам'ятних монет Сили логістики Збройних сил України. Як пам'ятаєте, рол я придбав цей у банку ПУМБ, так, тому сьогодні він мене не цікавить, але ось монетку абсолютний в колекцію в кількості однієї штучки я планую покласти. Має бути представлено двадцять тисяч з тиражу, так, це буде не весь тираж, тобто будуть ще продажі. Ну і по кількості одна монетка. Залишилося до старту плюс-мінус дві хвилини, так, на годиннику вже дев'ята п'ятдесят дев'ять у мене, я бачу, помінялося, тобто одна хвилинка. Не знаємо, з чим зміниться, чи буде якась ситуація з авторизацією, так, тому що всі говорили про банк ай ді. Але, як бачите, він не ну, чи появиться, чи не з'явиться, не знаю. Можливо, він з'явиться, коли буде оновлено. От. На даний момент на дев'ять п'ятдесят п'ять, так, просто звичайний вхід на сайт, так як і було завжди. Тобто нічого в нас не змінилося. Ну і, можна сказати, як завжди кажу, годинна чи хвилинна готовність. Оновлюємо сайт і стаємо в чергу. В багатьох з вас можуть бути перебої з постачанням світла, так, тому що, як ви бачите, знову почали публікувати графіки. От, надіюсь, що в вашому регіоні ви змогли придбати. У мене сьогодні мало не бути світла з шостої до десятої, але е, поки що воно є. От, надіємося, що воно не пропаде з десятої. Так, з'явилася кнопка «Купити», очікування. Номер в черзі п'ять тисяч сімсот вісімдесят, залишок дев'ятнадцять п'ятсот шістдесят. Ну, я думаю, що можна сказати, що я встиг. Так, я, грубо говоря, входжу трошки більше, ніж двадцять п'ять відсотків. Так, ідемо дивитися, що у нас з роликами. Який тут залишок? Ну, десять тисяч, так, тобто десять тисяч роликів уже, можна сказати, розкупили.
Хоча я можу помилятися, я не пам'ятаю, скільки їх було презентовано. Гляну це потім в листі. От уже менше десяти тисяч. Пам'ятна монета. Ваша черга три тисячі дев'ятсот, три тисячі вісімсот двадцять п'ять. Ну, я думаю, що вона в корзину поміститься. сімнадцять тисяч уже залишку. Так, поступово черга оновлюється, дві тисячі вісімсот, я навіть не обновляю, вона сама це все робить. дві тисячі чотириста. Досить швидко відбувається цей процес. тисяча сто п'ять, чотирнадцять дев'ятсот. Тепер головне дочекатися оплати, чотириста двадцять п'ятий в черзі. Тому що пам'ятаєте, що були моменти, коли оплата у нас збивалася, так, якісь завісалося. В принципі, можемо подивитися. Бачите, оплату завершено. Монетка вже в корзину впала, оплату завершили сьогодні п'ятсот двадцять дев'ять чоловік. Ну, надіюсь, що можемо оплачувати. Зараз попробуємо це все зробити. Так, оформити замовлення. Все-таки Укрпошта дешевше виходить. Вже перевіряв, так, в мій регіон. Так як доставка в село, то е, їде по тарифу сто п'ять гривень від Нової пошти, плюс оцінку вони. Ну, там незначна, але іноді на сріблі, на дорожчих монетах вискакує. Так, я ознайомлений, перейти до оплати. Щось дуже багато запитань цей раз, не, не як зазвичай, все одно щось, мені здається, змінили. Є статус оплачено вісімнадцятого одинадцятого, так, і залишилося нам просто дочекатися цієї посилки.
Ще затримую буквально дві хвилинки вашої уваги. Я думаю, що торги сьогодні чи продажі відбулися. Всі, хто хотів придбати, змогли це зробити. Було достатньо часу, було достатньо кількості. Так, в принципі, легко було стати в чергу, але на перших хвилинах вже ця черга була п'ять тисяч якісь там. І е, пам'ятаєте розсилку від Національного банку України? Було сказано, що всі позиції, які були куплені протягом однієї дати одного дня, будуть відправлені разом. Мені хочеться перевірити, як буде працювати цей сервіс, так, тому для того, щоб перевірити оцей от момент, зараз спеціально придбаю, напевно, дві банкноти, так, ну навіть капча вже вилазить, дуже просто чудово, коли вже все відбулося, так. На щастя, коли був основний продаж, капча не вилізла, от, тому що вона ще б віддалила нас в черзі. Давайте змінимо. Ого! дев'ятсот дев'яносто вісім штук мені доступно. Ні, достатньо мені буде дві. І давайте попробуємо оформити замовлення і заодно перевіримо, як буде це відбуватися. Експеримент виключно заради експерименту. Я зрозумів, що в мене було не так з оплатою. Так, я нажимав Apple Pay і нажимав Play Market, а треба було нажати Приват двадцять чотири. От, і відповідно все було б чудово. Так, є на головну. Повернутися до сайту, до моїх замовлень. От, і маємо замовлення мільйон двісті сімдесят дев'ять тисяч шістдесят два о вісімнадцятого одинадцятого зроблений в десять нуль чотири, так, десять нуль шість оплата. Мирогоща друга, Дубенський район, вулиця Миру сто. І маємо замовлення Мирогоща друга, Дубенський район, Миру сто, зроблене одинадцять п'ятдесят чотири, майже дванадцята година, тобто дві години між замовленнями. Що ж, тепер будемо очікувати, так, і подивимося, як таки прийде наше об'єднання замовлень. Чи це дійсно буде працювати, чи це просто була розсилка, але знову десь щось кудись не допрацюють.
Не знаю навіть, як коментувати, але нарешті і світло, і вільний час, і посилки у мене на столі, так, і ми можемо оглянути нові поповнення від інтернет-магазину Національного банку України. Ця посилка для мене була дуже цікавою, тому що я, ви бачили трошки раніше на відео, спеціально придбав ще додатково, після того, як оплатив за монету Абсолютний, я ще додатково придбав дві банкноти по двадцять гривень номіналом, так. Коштують вони двадцять сім, називають їх лотерейками. От для того, щоб перевірити, як буде працювати оце об'єднання, яке напередодні було анонсовано. І хочу сказати, що об'єднання дійсно працює. Так? Замовлення були оброблені і вийшло нове повідомлення, що об'єднані в замовлення такий-то, такий-то. Тобто номер получився якийсь інший, відмінний від тих замовлень, які ми робили. Давайте глянемо на накладну. Так, двадцять першого листопада було здійснена видача, вісімнадцятого листопада було замовлення. Це, здається, був у нас понеділок, так. Досить швидко е, Національний банк України обробив, але вже замовлення, які ми брали з вами в вівторок, тобто на цьому тижні, вони знову вже, напевно, в такому попередньому темпі обробляють. В п'ятницю о п'ятій вечора, там п'ятій сорок навіть поприходили повідомлення багатьом, що підтверджено, так, ну і відповідно чекаємо понеділка, коли їх почнуть брати в обробку. Монета абсолютної у сувенірному пакуванні коштувала у нас сто шістдесят гривень, так, і номінал п'ять гривень, і дві пам'ятні банкноти до стошістдесятиріччя від дня народження Франка по двадцять гривень, номінал сорок, але двадцять сім, тобто п'ятдесят чотири. Пакували Примаченко і Самойленко, такі прізвища ми вже з вами бачили. Ну і е, забігаючи наперед, хочу сказати, що, як на мене, досить гарні номера мені попалися, так. Е, вони не зеркальні, вони не радари, але ось такі от цифри, е, по-перше, підряд, Це Б, так, це була серія спеціально для цих банкнот, нуль дев'яносто дев'ять, чотири, нуль дев'яносто дев'ять, тобто от якби повторення йде через четвірку. А тут у нас наступна банкнота нуль дев'яносто дев'ять, чотири, сто. Однозначно я їх відкладу, так, в свою колекцію. Тобто, по-перше, вони дві в ряд, по-друге, ну, як на мене, досить такі прикольні цифри, хоча і не радар. Тож, давайте оглянемо ближче ще монетку Абсолютний. Так, я її вперше е, тримаю в руках, і е, досить, досить гарно зроблена упаковка, досить е, гарно зроблена типографія, ось оцей удар боксерською рукавичкою такою. От, причому з однієї сторони у нас удар синьою рукавичкою, з іншою жовтою. От, і давайте ми, напевно, відкриємо ще одну посилку. Так, я е, говорив, що буду брати лише одну в колекцію, але все-таки вирішив, що дві. Тобто я не хотів більшої кількості, не хотів там брати ще на дружину, взяв лише на себе. От, і, в принципі, як бачите, ця була запакована дещо краще. У нас пакувальник ці Шпорук і Прядко. Так, а там у нас хто був? Там Примаченко і Самойленко. Е, вартість така ж сама, сто шістдесят гривень. Так, е, от, і тут все-таки поклали навіть ось таку от пакувальну плівку. Ну і, власне, для чого я хотів розпакувати. Тобто, ось так ці дві монетки, два буклета можна покласти, так, і виходить, що рукавичка в рукавичку, тобто йде ось такий от удар. І навіть якщо подивитися, так, то з жовтої рукавички йдуть ось такі от вогники, які переходять на е, поле синьої рукавички, а з синьої рукавички у нас якби холод, так, іде такий е, крига, тобто, ну, холодні відтінки, відповідно, цей холод також переходить. Мені здається, що дизайнер гарно постарався, так, той, який робив цей буклет, тобто воно дійсно гарно оформлено, і ще й виходить, що картинка переходить е, з одної сторони на іншу, так, тобто вони одне одного доповнюють. Як на мене, виглядає класно. Е, давайте дістанемо монетку з блістера. Так, відкривати капсулу я не буду, не брав я сьогодні рукавичок. От, але просто подивимося. Є якісь пилинки, можливо, це пилинки на... Ні, це всерединці, бачите, вона не прибирається. От, і досить-досить гарна монета. Дійсно, вона, дивіться, поле матове, так. По матовому полі бігають ось оці промінчики. Е, силует Усика. Ну, ми так рахуємо, так, е, що це силует Усика е, з його оселедцем, тобто він іде повністю такий глянцевий. А мати батьківщина, так, зі щитом, з тризубом, вона на фоні між, якби заднім фоном і між Усиком, тобто і матова, але трошечки виділяється, і вона така зроблена, якби висвітлена. От, і Усик наш стоїть перед е, постаментом матері батьківщини. На українській мові написано абсолютний, дата, так, здобуття поясу вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого. І на англійській Undisputed, не знаю, я вчив німецьку, читаю на англійській я дуже погано. Так, давайте глянемо на аверс монети. Ось така от вишивка. Ми цю вишивку бачили вже в інтернет-магазині, так, на оформленні монети, коли викладали її продажу. Так, знову ж таки, бачите, є пилинка всередині.
Тобто треба покращити якість прибирання в цехах Національного банку України. Он навіть, дивіться, вже якась чорненька цяточка всередині є. От, і це монетку чи я дістав прямо з пакування. Тобто я при вас розривав етикетку для того, щоб її дістати. Тому е, все-таки чистоти бракує Національному банку України на виробництві. Так? Запилені монетки, запилена середина капсул. От, і е, навіть ось такі от якісь чорні цяточки попадають всередину монети. Я за кадром уже її подивлюся, так, і постараюся звідти дістати, ну, але, ну, але це мінус. Маємо напис дві тисячі двадцять четвертий рік, маємо напис Україна, п'ять гривень і значок Монетного двору Національного банку України. Ну, як я вже сказав, оця вишивка, вона була на е, картинці, яка е, рекламувала продаж цієї монетки. Але сама по собі монетка дуже і дуже, як на мене, симпатична. Тобто добре, що я взяв все-таки дві. От, одна буде як обмінний фонд, так, а другу я покладу в колекцію. Давайте вже дістанемо і другу монетку, так, і подивимося на цій монетці. Мені вже прям цікаво. От. Також, от, бачите, на усику є якісь вкраплення, є якісь сліди. От, якщо взяти на другу сторону, зараз десь в мене була хустинка. От, на аверсі у нас, ну, ця трошки, можливо, краща. От, хоча теж, теж не ідеальна. Бачите, тобто є якісь уже такі нюанси прямо в капсулі всерединці. Але в цілому монета гарна. Я рахую, що досить-досить вона симпатична і, ну, навіть ось так десь її поставити виглядає дуже класно. Десь би потрапити на якийсь поєдинок Усика, так, або на якийсь ефір. Колись, як я працював на радіо, до нас Вірастюк приходив, в мене є автограф, різні співаки приходили, тобто я брав автографи. От якось би було потрапити до Усика і щоб він на цьому блістері розписався, було б, напевно, чудово. От, треба колег попросити, так, вислати їм монетку і хай вона там очікує.
Ну що ж, на цьому все. Це всі поповнення, які прийшли. Наразі у нас був новий продаж у вівторок. Так, продавалася монетка до сторіччя українського радіо і продавалася пам'ятна медалька до річниці НАБУ. Чекаємо на ці поповнення і обов'язково оглянемо їх на каналі. Дякую всім за перегляд. До нових відео. Слава Україні та героям слава!